Кількість людей з важкими пораненнями з інвалідністю через війну постійно зростає. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як можна допомогти людям, які пересуваються на кріслах колісних, залишатися активними членами громади.
А розповість про це наш гість, виконавчий директор громадської організації «Група активної реабілітації» Віталій Пчолкін. Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку. Дякую вам за запрошення.
Отож, розкажіть, чим і ким займається група активної реабілітації?
Та дякую. Наша організація «Рух активної реабілітації» існує давно, з 92-го року, тобто майже стільки, скільки незалежна Україна. Але як громадська організація ми стали у 2008 році. Це такий відомий світовий рух, він пішов зі Швеції, який направлений на те, що люди, які здобули досвід життя вже з інвалідністю внаслідок ураження спинного мозку, є такими самостійними, незалежними, вони навчають інших людей, які тільки на початку цього шляху. Ну і от одним з головних завдань у нас це, скажімо так, уникнути наслідків важких по ураженню спинного мозку, це доволі таке комплексне, серйозне порушення, і допомогти людині оволодіти тими навичками, які дозволять жити таке максимально самостійне, повноцінне, соціально наповнене життя. Тобто, ну і такими рольовими моделями є наші інструктори.
Це дуже, до речі, зручно, коли тобі пояснює, як користуватися, наприклад, якимось приладом, в цьому випадку крісло колісним, людина, яка вже знається на цьому. Тобто може допомогти, як полегшити, що, як, з чим зіштовхуватися. Дуже цікаво.
Та, ну, в рамках табору це така дуже, чітка методологія у нас, як правильно навчити. Бо окрім того, що навчити ним користуватися, це як умовно вчитися на велосипеді їздити.
Так.
Та? Тут ще треба правильно його підібрати, тому що в кожного свої антропометричні дані, в кожного є багато різновидів крісел колісних, і правильний підбір – це дуже велика така, дуже сильно впливає на те, як людина, чи зможе вона самостійно долати певні перешкоди.
Важливо, дуже важливо.
Ну і, звісно, функціональний стан ми також враховуємо, тому що не всі можуть стрибати на великі бордюри, але хтось може і таке робити.
І плюс це психологічна підтримка.
Так,
Дуже важлива.
дуже важливою складовою є взагалі дати людині зрозуміти, в який стан вона потрапила. Бо в лікарні дуже мало інформації можна отримати, і саме досвід людей, які вже прожили певний час травму, які володіють знаннями, які розуміються на всіх нюансах. От у нас є інструктори першого контакту, це якраз задача наша максимально швидко виявити людину і допомогти їй усвідомити, які є наслідки цієї травми, що треба зробити для того, щоб стати більш самостійними, які важливі моменти треба враховувати для того, щоб, ну, перш за все, у нас задача, щоб людина не здобула якісь супутні ускладнення.
Скажіть, будь ласка, чому саме на активності робиться акцент? Це про фізичну активність чи про таку життєву позицію?
Угу.
Ну, це, мабуть, в комплексі. Звісно, що без там занять спортом, фізичних занять неможливо там досягти самостійності в побуті, бо все ж таки ураження спинного мозку – це часто не працюючі ноги переважно. Ну і, відповідно, більшість треба робити за рахунок рук, тому заняття спортом є одною з основ і одним з принципів нашої діяльності.
Угу.
Але друге, звісно, це мотивація. Без мотивації людини важко досягти будь-яких змін. Тобто, якщо людина не хоче, ну, навряд чи її можна це заставити зробити.
Так.
Тому наша задача знайти такий підхід, щоб людина побачила не проблему, яка в неї зараз є, а перспективу, що буде, якщо вона здійснить певні кроки.
Вирішення.
І от це дуже важливо.
А розкажіть.
І плюс мені здається, що людина бачить у цьому, що життя триває, і можна від нього навіть в такому стані отримувати насолодження.
Так, і тут найважливіше, ну, людина може бачити, але вона має відчути, спробувати. От у нас, ну, багато різних там фішок є, але один з важливих, от зараз змінилося законодавство, нарешті ми добились того, що створили автошколи, і людина, коли сідає за кермо, в неї зовсім змінюється світогляд, бо для багатьох це здається неможливим, коли людина отримує
Угу.
Так.
травму. А коли вона спробувала, усвідомила, що це можливо, це зовсім по-іншому так будує світогляд.
Скажіть, будь ласка, з якими перешкодами стикається людина, коли вона повертається до, ну, інтегрується в суспільство?
Ми розуміємо, що наше зараз суспільство поки що не безбар'єрне і не дуже емпатичне, і плюс, скажімо, і міста не облаштовані як треба, але тим не менш.
Ну, я тут не буду категоричним. Я вважаю, що наше суспільство достатньо емпатичне, але має такі стереотипні, стигматизуючі явища, які, звісно, від Совєтського Союзу нам дісталися, коли сприйняття...
Угу.
Ну, чому ми позбавилися терміну «інвалід»? Так? Тобто ми вивели його з законодавства, тому що він має такий негативний контекст, це такий якийсь жебрак, от, ну, от дуже погане ставлення, тому ми вивели на те, що людина, перш за все, а далі вже якийсь там статус, неважливо, там, чи це з інвалідністю, чи це ще щось.
Тому саме в плані емпатії дуже у нас суспільство відкрите і завжди пропонує допомогу. Так, звісно, що ми маємо мати певні рамки. Тобто, якщо людина хоче надати допомогу, а ми говоримо, що саме про надати, а не причиняти допомогу, то варто запитати людину, чи вона її потребує.
Угу.
Бо те, що я пересуваюся на кріслі колісному, зовсім не означає те, що я потребую постійної допомоги. Так, при подоланні деяких перешкод мені потрібна допомога, там якісь високі бордюри або там подолати сходи, якщо немає пандуса. Тут дійсно мені потрібна допомога, але в більшості я роблю це самостійно. Єдине, що я можу це робити, ну, з погляду сторонніх людей, це може виглядати, наче я страждаю, бо там, ну, треба доволі великі зусилля часто прикладати. Тому ну, дуже важливо, от якраз, щоб людина питала, чи потребує хтось допомоги. А так, звісно, є, ну, бар'єрність, це найбільш такий
Виклик, мабуть.
виклик, так, який ми маємо спільно долати, бо це стосується кожної людини. Безбар'єрність, вона потрібна не тільки людям з інвалідністю, а воно стосується всіх людей. Бо кожна людина проходить різні етапи, колись ми маємо малі діти, колись ми будемо старшого віку, і ці всі речі допомагають. Ну, я, наприклад, бачу, як у нас в будинку, коли ми добилися, щоб був встановлений пандус, ним користуються діти завжди. У нас з'їжджають на самокатах, на цих моноколесах.
Угу.
У нас люди старшого віку ходять по пандусу, бо це зручно, аніж сходами користуватися.
Так.
Тварини бігають по пандусом завжди, а не... Ну, тобто, користуються, ну, я думаю, так, відсотків 80 людей точно користуються стабільно пандусом. І це зручно. Тому це треба кожному і кожній в нашому суспільстві. Ну і, звісно, зважаючи на кількість людей, які зараз отримують інвалідність, різноманітні порушення, це просто, ну, ми вже не маємо права закривати на це очі. І, ну, бо ті, хто віддають за нас своє здоров'я, мають право на повноцінне життя після того.
Звичайно.
Тому.
Хочемо, щоб якомога швидше наші міста були обладнані так, щоб кожному було комфортно. Як змінилася ваша діяльність від початку повномасштабного вторгнення і над якими проєктами ви працюєте зараз?
Так, ну, на початку повномасштабного у нас, звісно, 24 лютого ми знаходилися з дружиною в Бучі, і я зібрав всіх своїх колег, бо ми знаходилися в різних областях, ми з'ясували, в кого які обставини, і спробували пофантазувати, які виклики можуть нас очікувати. І, в принципі, ми розуміли, що для людей з ураженням спинного мозку дуже важливим є такі засоби гігієни, це катетери, там, базові речі, які просто життєво необхідні.
І ми думали, що буде з цим проблема. Ми розуміли, що будуть обстріли, буде багато поранених, і швидше за все це треба буде крісла колісні, якісь допоміжні засоби. І, в принципі, ми були праві, тому що найбільший склад таких засобів знаходився між Бучею і Ірпінем і був знищений в перший день, там, в перші дні.
Він згорів там повністю.
І взагалі не було доступно цих засобів десь перші півроку, тому ми додали до своєї діяльності гуманітарний напрямок і евакуацію людей з окупованих територій на більш безпечні території, назвемо це так, наскільки це можна назвати в Україні, і, звісно, за кордон. Тобто от перший рік, 22-й, ми плідно працювали з цим. Далі ми почали усвідомлювати, що кількість запитів до нас зростає, люди отримують травми, ми почали відновлювати свої сталі програми. Це перший контакт, коли інструктори приходять і працюють з мультидисциплінарною командою в закладі для того, щоб пацієнт досягав швидше позитивних результатів. Ми почали відновлювати табори активної реабілітації. Це такий інтенсивний 10-денний курс, де от якраз ми спільно проживаємо в такому спільному просторі, і от інструктори навчають людей, які тільки там, нещодавно отримали травми. Ну і, звісно, у нас додалося декілька таких ключових напрямків. Ми додали дистанційне консультування, тому що розуміли, що охопити всіх не можемо, настільки великий запит. І важливу складову ми додали – це розвиток безбар'єрності. Ми розуміємо і, спілкуючись з пацієнтами, більшість не розуміє, як повертатися додому в ті умови, які були до цього. І дуже важливо, щоб на етапі, поки людина лікується, проходить реабілітацію, було надано кваліфіковану оцінку житлового середовища, робочого місця, внесені були необхідні зміни, якщо це можливо.
Угу.
Звісно, в частини, на жаль, неможливо нічого зробити, щоб зробити безбар'єрним житло. І от таку послугу ми запровадили – допомога в аудиті і внесенні вдосконалення змін.
Віталій, скажіть, тільки коротенько, якщо можна, які б поради ви б дали родинам, в яких у близьких сталася така травма?
Так. Перш за все, розбиратися в суті, що це, не з точки зору обмеження, а все ж таки побачити перспективу. Дуже добрим варіантом буде знайти людей, які мають схожі порушення, поспілкуватися з ними, бо, хто має досвід життя, бо швидше за все вони вже це все пройшли і розуміють, що потрібно робити. Тобто, це базове. Ну і, звісно, якщо керуватися доказовими методами, реабілітації, медицини, тому що дуже багато у нас теж тут негативних таких стереотипних речей. Тобто, якщо є підстава в людини, ну, наприклад, ураження спинного мозку, ну, не лікується вона в світі. На жаль, не лікується. І реабілітаційний потенціал низький, треба щось робити з своїм життям і вчитися з цим жити, а не намагатися все життя зробити те, чого може не статися.
До речі, на сайті громадської організації «Група активної реабілітації» можна знайти багато корисного для людей з травмою спинного мозку.
Друзі, в студії «Ранку вдома» був виконавчий директор організації Віталій Пчолкін. Дякуємо за те, що ви робите, і за те, що завітали.
Дякую вам за запрошення.